Відокремлений структурний підрозділ Новокаховський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету на сьогоднішній день є одним з найбільших аграрних навчальних закладів півдня України, у якому навчається біля 1000 студентів по денній формі навчання і біля 300 студентів на заочному відділенні. Спеціальність обслуговування інтелектуальних інтегрованих систем знаходиться на відділенні електрифікації та інформаційних технологій і є однією із самих перспективних спеціальностей сьогодення, яка дає можливість стати спеціалістом в області інформаційних технологій. За IT-технологіями стоїть наше майбутнє, і ми повинні прикласти всі зусилля для їх розвитку. Прем'єр-міністр України Микола Азаров. Інформаційно-комунікаційні технології є одним з найбільш важливих факторів, що впливають на формування суспільства 21 століття. Міністр освіти і науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник. Важливість їх розвитку і впровадження в усі сфери життя визнається всіма європейськими державами. Сьогодні саме вони складають вагому частку світового виробництва, що приводить до глобального перерозподілу ринку праці. На українському ринку праці спеціалісти з інформаційних технологій вже декілька років утримують перші рядки рейтингів найбільш потрібних і найбільш оплачуваних професій. Очевидно, що економіка майбутнього буде інформаційною. Отже, першочерговим завданням є її забезпечення кваліфікованими кадрами. Голова Державного агентства з питань науки, інновацій та інформатизації України Володимир Семиноженко. За його словами, дефіцит фахівців у галузі інформаційних технологій в Україні сьогодні складає 30%, а до 2015 року дефіцит фахівців у сфері IT буде складати майже 80%. Наш навчальний заклад готує саме таких фахівців, які можуть бути конкурентоспроможними не тільки на українському, але й на світовому ринку праці. Впродовж усього терміну навчання студенти спеціальності обслуговування інтелектуальних інтегрованих систем вивчають цілу низку дисциплін циклу професійної та практичної підготовки, які дають фундаментальні знання як в області апаратного, так і програмного забезпечення комп'ютерних систем.
Стрімкий зліт комп'ютерних технологій перш за все визначається успіхами в області електроніки. У процесі вивчення дисципліни «Основи електроніки і мікросхемотехніки» студенти нашої спеціальності вивчають конструкцію і принцип дії, основні параметри і технічні характеристики напівпровідникових приладів, схемотехніку аналогових електронних пристроїв, основні технічні характеристики і принципи роботи імпульсних і перетворювальних пристроїв. Найбільш поширеними на сьогоднішній день є електронні пристрої управління, побудовані на основі цифрових мікросхем, контролери. У наш час все важче знайти область людської діяльності, де б процесори і контролери не знайшли застосування. Основним призначенням мікроконтролерів є використання у системах автоматичного керування, вбудованих у різноманітні пристрої – фотоапарати, сотові телефони, музичні центри, телевізори, відеокамери, камери відеоспостереження, пральні машини, системи охоронної сигналізації, системи управління двигунами автомобілів і навіть ядерні реактори. Саме тому на нашій спеціальності приділяється значна увага вивченню мікропроцесорної техніки. Цифрові мікросхеми застосовуються в усіх вузлах сучасного автомобіля. Застосування мікропроцесорів у системах управління, наприклад, двигунами автомобілів, забезпечує скорочення витрати палива, збільшення ресурсу двигунів, зменшення вмісту шкідливих домішок у вихлопних газах. Розвиток технологій сигнальних процесорів, які можуть керувати автомобільною акустикою, дозволив настільки покращити якість звуку, що в майбутньому вона може стати одним з найважливіших маркетингових факторів. Сучасна медична техніка також поступово стає інтелектуальною. Наприклад, у протезі руки мікропроцесор розпізнає прийнятий від мозку електричний імпульс, формує команди управління двигунами суглобів. Ця система управління здатна розпізнавати команди мозку і приводити у дію мікроелектродвигуни. Уперше пристрої для нормалізації ритму серцевих скорочень були застосовані 50 років тому, а сьогодні вони допомагають жити майже 4 мільйонам людей. При захворюваннях серця кардіостимулятор надсилає електричний імпульс у ті точки, де необхідно скоординувати ритм скорочень. Електричний імпульс запускає кожний удар серця. Коли у мікропроцесор надходить інформація про те, що серцеві скорочення надто повільні або зовсім припинились, електрична схема кардіостимулятора видає електричний імпульс від 1 до 5 вольт. Коли реєструється фізична активність, акселерометр подає сигнал прискорити серцеві скорочення. Лікар може дістати необхідні відомості з блоку пам'яті за допомогою зчитуючого пристрою, який здійснює зв'язок через шкіру людини на радіочастоті.
Автоматизація, комп'ютеризація та інформатизація процесів сільськогосподарського виробництва забезпечує значний економічний ефект. Наприклад, автоматизована система управління технологічним процесом приймання молока дозволяє управляти включенням і виключенням клапанів і насосів в ручному і автоматичному режимах, відображати в режимі реального часу стан приладів, а також об'єм молока, що приймається, температуру на вході і виході охолоджувачів, об'єм молока в ємностях, його сорт, жирність та щільність, формувати, роздруковувати і архівувати накладні, здійснювати приймання молока зі спеціальних пунктів у ємності в ручному і автоматичному режимах тощо. Міжнародна конкуренція, зростання кількості досвідчених спеціалістів та підвищені вимоги до якості готової продукції змушують власників підприємств автоматизувати проєктування і виробництво. Тому програмою спецдисциплін передбачене вивчення різних систем автоматизованого проєктування, а також комплексу технічних засобів, які є невід'ємною частиною інформаційних технологій. Студенти вчаться писати керуючі програми мовою асемблер для мікроконтролерів сімейства АВР, відпрацьовувати їх симулятивним методом у середовищі AVR Studio і Proteus, а також на лабораторному стенді, створювати креслення і 3D-моделі деталі засобами системи Compass 3D, виконувати проєктування друкованої плати електронного пристрою засобами системи автоматизованого проєктування PICAD. Студенти вивчають архітектуру комп'ютера IBM PC, виконують установку оновлення, конфігурування і оптимізацію його компонентів, а також проводять пошук і усунення несправностей. У процесі курсового проєктування за технічним завданням розробляється електронний пристрій на мікроконтролері з використанням сучасних систем автоматизованого проєктування. Також студенти оформлюють всю необхідну технічну документацію. Для створення інтелектуальних та інформаційних систем необхідні знання та навички роботи у різних середовищах програмування, таких як Delphi або Visual C++. Дані середовища вивчаються на дисципліні «Основи алгоритмізації та програмування», де студенти вчаться самостійно створювати власні програмні продукти. Інформаційні технології постійно ускладнюються, інтерфейси взаємодії користувачів з комп'ютерами спрощуються. Вони стають усе більш дружніми і зрозумілими навіть для людини, що не є фахівцем в області інформатики. Це стало можливим насамперед тому, що користувачі та їх програми взаємодіють з обчислювальною технікою за допомогою спеціального програмного забезпечення – операційної системи. При вивченні дисципліни операційні системи студенти вивчають призначення, функції, класифікацію та основи організації операційних систем. Навчаються встановлювати та працювати з такими операційними системами, як Windows та Linux.
Сьогодні неможливо уявити будь-яку організацію або підприємство, яке б не мало власної комп'ютерної мережі. Розвиток мікропроцесорної техніки і здешевлення обладнання дозволило забезпечити будь-яке підприємство мережею, що дало змогу підвищити ефективність роботи існуючих інформаційних систем. Під час вивчення дисципліни комп'ютерні мережі студенти вивчають технології і принципи побудови комп'ютерних мереж, способи взаємодії апаратних і програмних засобів комп'ютерної техніки, способи підключення персональних комп'ютерів до мережі і налаштування відповідного програмного забезпечення. При проєктуванні інформаційних систем велика увага приділяється розробці баз даних, в яких зберігається необхідна для їх роботи інформація. Тому під час вивчення дисципліни системи управління базами даних наші студенти вивчають технології створення та використання баз даних за допомогою систем управління базами даних та застосування їх для розв'язання управлінських завдань. Сучасні фахівці з інформаційних технологій повинні вміти не тільки створювати, але і впроваджувати інформаційні системи, розробляти нове програмне забезпечення, виконувати роботу з базами даних, створювати та експлуатувати комп'ютерні системи. Принципи створення і впровадження сучасних інформаційних систем та технологій автоматизованої обробки інформації, можливості застосування сучасних програмних продуктів та інтегрованих середовищ розробки у професійній діяльності наші студенти вивчають на дисципліні «Інформаційні системи в агропромисловому комплексі». Новокаховський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету готує фахівців для роботи у промислових підприємствах, комп'ютерних центрах, наукових, конструкторських, проектних організаціях, комерційних, банківських установах, в установах Міністерства аграрної політики та продовольства України і відповідних державних комітетах. Для того, щоб IT-сфера була справжнім локомотивом економічного зросту України, потрібні у першу чергу першокласні спеціалісти. Наші випускники можуть займати первинні посади майстра, техніка-системотехніка, техніка-програміста, контролера роботів, оператора ЕОМ, наладчика контрольно-вимірювальних приладів і автоматики, наладчика електронної техніки. Кваліфікація робітника, його здатність виконувати роботу визначеної складності, визначається трьома факторами – загальною освітою, спеціальною професійною підготовкою і виробничим досвідом.
Професійний викладацький склад, широке використання передових технологій і технічних засобів у навчальному процесі, активна система контролю знань у процесі навчання, а також великий досвід роботи у системі освіти є гарантом високої якості професійної підготовки наших випускників. Окрім того, що у процесі навчання студенти виконують лабораторні, практичні та курсові роботи, вони також проходять практику спочатку на навчально-виробничих майстернях коледжу, а потім і на виробництві, що дозволяє отримати перший цінний виробничий досвід. Місце проходження технологічно-виробничої практики дуже часто стає майбутнім місцем роботи студента. На завершальному етапі навчання студенти виконують дипломний проект, де розробляють програмне забезпечення інтелектуальних систем, автоматизовані робочі місця, інформаційні системи та системи обробки інформації, а також демонструють свої знання і практичні навички використання систем автоматизованого проєктування при побудові інтелектуальних систем на базі мікроконтролерів. Найкращі роботи випускників використовуються у різних відділах нашого навчального закладу – бібліотеці, диспетчерській службі, відділі по працевлаштуванню випускників. Окрім того, наявність бюджетних місць дозволяє навчатися студентам за кошти державного бюджету і отримувати стипендію. Студентів з інших місцевостей ми забезпечуємо місцями у гуртожитках. Ваше студентське життя у нашому навчальному закладі буде цікавим і веселим. Ви зможете не тільки здобути перспективну професію і отримати диплом, але й проявити свої творчі здібності у нашому клубі. Кінцевим результатом діяльності нашого навчального закладу є підготовка фахівця вищої категорії, який володів би не тільки необхідним багажем знань, а міг би легко почати свою професійну діяльність і вільно адаптуватись у виробничому соціумі українського суспільства. Якщо ви хочете стати кваліфікованим спеціалістом у галузі інформаційних технологій, заробляти стільки, щоб забезпечити належний рівень життя собі та своїй родині, ласкаво просимо до нашого навчального закладу.